Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Вічно можна дивитись на три речі: як тече вода, горить вогонь і як порохоботів не випускають за кордон. На брифінгу після зустрічі з Русланом Стефанчуком 14 лютого Сивочолий знову гучно ридав ганчірочку через те, що спікер Верховної Ради не підписав розпорядження про відрядження лідера фракції «Європейська солідарність» для участі у Мюнхенській конференції з безпеки. Однак на цей раз не все так просто. Гетьмана не пустили через загрозу його життю за кордоном. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов повідомив чомусь спікеру парламенту Руслану Стефанчуку про те, що одразу ж після перетину кордону Україна-Польща, а особливо в Мюнхені, мені як п'ятому президенту і лідеру опозиції загрожує смертельна небезпека і не здатні мене захистити як охоронювану особу ні управління державної охорони, ні вся система безпеки Німеччини. І єдиний спосіб, щоб врятувати Порошенка, його не випустити, йдеться в заяві. На кого тільки не наїжджав за останній час недогетьман. Під удар потрапляли і слуги, і Залужний, і Сирський, і Зеленський. Тепер же шоколадна долоня олігарха добралася і до Кирила Буданова. Порошенко самозакохано виклав відео свого брифінгу у Фейсбук і назвав причетних до нинішнього рішення політиканами, яким нема чого робити, і закликав не ганьбитися перед міжнародним співтовариством. Потім, схоже, екс-президент добре подумав головою, згадав, що має справу все ж таки з головним управлінням розвідки, а не з пенсіонерами у Фейсбуці, та вирішив здати назад і накатав цілу ноту вибачень. Хочу вибачитися перед ГУРом, коли роблять спробу вас втягнути у всю цю брудну паскудну провокацію. Хочу вибачитися перед Німеччиною, коли хтось ставить під сумнів вашу здатність забезпечити безпеку Мюнхенської конференції з питань. Вслухайтеся, безпеки. Це одночасно будуть представники держав усього світу, бо це найбільший світовий безпековий форум, шаркає ніжкою Порошенко. Потім Петро Олексійович тією ж ніжкою гучно тупнув та пафосно заявив, що перешкоджання діяльності, зокрема і парламентській дипломатії, є кримінальним злочином. Вони думають, що можна безвідповідально і безкарно ухвалювати такі рішення, каже гетьман. Хто вони? Неясно. Може, уявні вороги Сонцесяйного? Порошенко свято вірить в те, що ми захистимо демократію та міжнародний імідж держави. І ми віримо, Петре. Тому тобі краще на світових аренах не світитися, аби не завадити роботі України з партнерами від гріха подалі. І взагалі, замість пустих балачок розберіться краще у власній команді. Схоже, парубок, який любить бігати голяка Одесою і ще вчора клеїв листівки, що шукає жінку, масштабно вас підсиджує. Так, прес-служба Верховної Ради заявила, що представники Європейської солідарності таки їдуть на Мюнхенську конференцію з безпеки. Усі заяви, нібито депутатів Порошенка не пускають за кордон, є маніпуляцією.
Повідомили, що на конференцію від ЄС їде нардеп Гончаренко. Щодо участі Петра Порошенка в проголошених ним зустрічах із керівництвом Європейського Союзу із шістьма президентами, головами урядів країн-членів ЄС тощо, повідомляємо наступне. Заяви відповідних документів, що підтверджують зустрічі, ані від народного депутата Порошенка, ані від міжнародних лідерів до Верховної Ради України не надходило, кажуть у Верховній Раді. Отак то, бабо, німці, підсиджують вас, пане Порошенко, ой, підсиджують. То, може, Петро Олексійовичу, може, краще виключить з фракції Гончаренка, місце звільниться і нервів менше. Та і взагалі, чому соплі? Це ж держава турбується про вашу безпеку. Якщо це, звісно, не міф партії ЄС про те, яка ви високоповажна шишка за кордоном. Згадайте, скільки замахів було за останній час на все керівництво України, а ви ж то як-не-як екс-очільник держави. І взагалі, якщо Порошенку загрожує небезпека, його не можна випускати. Він всім нам в суді та тюрмі потрібен живий та здоровий. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.